Кожного з маляток і у зайченяток, і у пташеняток добра мама є. Мама є у мишки, мама є у рибки, і у кошеняти. Мама киця є. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча, добре і спокійно, радісно живе. Кожного з маляток, хлопчиків, дівчаток, більших і маленьких, добра мама є. Наша люба мама завжди поряд з нами, і від того в серці пісенька живе. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча, добре і спокійно, радісно живе.
Добрий день, мої маленькі друзі! У нас сьогодні буде з вами незвичне музичне заняття. Як бачите, до нас у гості прийшла Катруся, дівчинка Катруся. Вона знає, що скоро прийде до нас свято наших матусь. Це День матері. Катруся нам принесла сьогодні віршик про матусю. Послухайте його, будь ласка, дітки.
Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Який гарний віршик, Катруся, ти нам сьогодні принесла. Наші дітки його вивчать і подарують своїм матусям. Так, дітки? Ну, добре. А давайте ми заспіваємо нашим матусям пісеньку, яку ми вчили з вами. І називається ця пісенька «Я до мами підійду». Так, Катруся, послухаємо? Так, так, так. Дітки, співаємо матусі нашій.
Я до мами підійду, підійду, підійду і за шийку обійму, ніжно обійму. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки. Чай солодкий принесу, принесу, принесу і матусю пригощу, смачно пригощу. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки. Я берізку молоду, молоду, Молоду для матусі посаджу, гарну посаджу. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки.
Яка гарна пісенька, дітки! Вона, мабуть, сподобалась вашим матусям. Так, пісенька дуже гарна. Це заспівали наші маленькі дітки. А зараз нам заспівають і для матусь своїх заспівають дітки середньої групи пісеньку, яка називається «Мама». Співаємо, дітки.
Рідна матінка моя, дуже люблю тебе я, і весняне свято хочу побажати, будь завжди красива, ля-ля-ля, і також щаслива, ля-ля-ля. Поцілуночок прийми, і мене ти обійми, святом я вітаю, і тобі бажаю, будь завжди красива, ля-ля-ля, і також щаслива, ля-ля-ля. Мама люба, посміхнись і ніколи не журись, сонечко те сяє і тобі бажає, будь завжди красива, ля-ля-ля, і також щаслива, ля-ля-ля.
Яка весела пісенька! Дуже-дуже гарна! Так, Катруся, тобі теж вона сподобалась? Я гадаю, нашим матусям теж така пісенька сподобалась. Дітки, а ви знаєте, що у ваших мам є теж мами? І вони називаються бабусі. Бабуся – це мама вашої мами. І ви також вчили пісеньку про бабусю. Давайте її і згадаємо.
Люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти пташечка моя, бабуся, бабуся моя, люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся, фіалочка моя.
А у мене теж є бабуся, є дідусь, мама, татусь, братик, сестричка. Ой, як добре, Катруся, коли є така гарна й добра родина. І всіх хочеться поцілувати, обійняти. А у нас, Катруся, є з дітками така пісенька, яка називається «Цьом-цьом». Давайте її подаруємо нашій родині.
Цьом-цьом, мама, цьом-цьом, тато, цьом, бабусенько моя. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я.
Цьом, цьом, братик і сестричка, цьом уся моя рідня. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я. Цьом, цьом, сонечко і небо, цьом великі і малі, цьом усім, бо так чудово жити разом на землі.
Ой, як мені після такої пісеньки захотілося потанцювати. Дітки, запрошуйте ваших матусь, бабусь, дідусів, татусів, братику, сестричок на наш веселий таночок, який називається «Обіймай». І ми з Катрусею вашим матусям бажаємо здоров'я, краси і любові. До побачення, дітки!
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай, обіймай, обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не Обіймай. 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 Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій. Ма.